Так, всім доброго дня, слава Україні. В общем, дивіться, встановлюю я ось такого датчика. Ось буде при температурі 75 градусів він буде спрацьовувати і буде вмикатися вентилятор. Хто буде типу ставити такого самого типу, ось я взяв мідну пластину, залудив. Ось я прикрутив таку датчика. Провіряв я його на спрацьовування, все, він працює. Паяльником грів цю пластину. Ось видно, що мідно. Зараз я її ось я відкрутив одну шпильку. Ось така вона в мене буде. Теплопровідність у міді велика, то буде воно все працювати. Ось я взяв шайбу, підкинув під болта. Зараз прикрутю. І буде підключу вже там. Всередині в мене тирло там робиться, там до чорта проводів. В общем, там воно вмикача, я пустю від нього цей гой. Через розрив, типу, від нього пустю тих два провода, що йде ото. Пустю ось ще через цей ось датчик. Добре. Так, значить так, дивіться, все вже я установив. Це я поки мись відкрутив, бо так не можна нагріти дуже сильно теплопровідність у міді на корпус. В общем, не можна нагріти паяльником. Ось я її відкрутив, зараз наглядно покажу, як воно себе поведе. Ось вентилятор виключений, все. Ось все підігріває. Просто приложу. Там нікого нема. Ніхто там не кляцає. Зараз поки нагріється. Паяльник ось охолоджується зараз. Все, охолодився. Знов ось прикладаю. Включився. Зараз прикладу до корпуса, він виключиться. Охолодиться і розімкнеться. Все. Набагато швидше цей раз.
Ось я якби не хотів ні в радіатору, нічого там. Ну, в принципі, можна тут було би нарізати різьбу, але то мороки стільки. Ось, кому цікаво, в мене датчик ось отут на панелі, оце що виведений, вже він в мене не рідний стоїть. Підходить від кемовського мотора, там різьба 16, чи від Жигульовського даже, там іде теж така сама різьба. На 16 конусна вона йде. Він якби ось оцю цей датчик йде окремо і без цього. Термопара всередину вставляється і прикручується. Там в мене всередині масло залите, щоб було тепло, передача краща. Воно все латунне, все якби йде там, іде датчик, я щось за нього тоді віддав 300 гривень, бо той, що разом з ним йшов, то він вже не робив. Вже годірований тут був провід. Якби та й все. Фумка підмотана, нічого не тече. Ось так вже зробив, бо буваю. Ось ще не побачив, що температура перевищує, щоб він не закипів. Зробив так, якби купив таких, замовив на Аліекспресі три таких датчика, то там я щось за них долар заплатив. Ну, вже на всякий випадок. Хай будуть в запасі. Ось в мене воно таким гвинтиком прикручується, якби у мідь. Мідь м'яка, то воно собі різьбу саму нарізало та й все. Так, все добре, до побачення, слава Україні, мирного неба.